У ході засідання постійних депутатських комісій народні обранці розглянули питання про внесення змін до міської комплексної програми «Охорона здоров'я» на 2021-2024 роки. Детальніше про це розповів головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Це вже виконкомом було затверджено 20 лютого, і ви вже кошти виділяли нам і ЦРЛ, і центру ПМСД міському на заробітну плату. Тільки тепер треба ще внести зміни в програму, додати.
Чи входять до змін до програми пільги на стоматологічні послуги для почесних донорів України, поцікавились народні обранці.
Це КНП Шосткинська стоматполіклініка. Це то питання, яке я ставив ще на минулій сесії, да на минулих сесіях щодо почесних донорів. Воно сюди ввійшло.
Ні, зараз ми вносимо тільки по пункту 1.11 і 4.2. Це кошти на заробітну плату. А по стоматполіклініці зараз, для інформації депутатів, з 1 квітня вони вже взагалі залишаються без фінансування Національної служби здоров'я України, тобто стоматологічну службу України віддали повністю на місцеву владу, на самоокупаємо і все остальне. Зараз Ніна Петровна спільно з фінуправлінням працюють, скільки їм коштів треба на і на заробітну плату, на те, що ми мали б їм дати, ну, що ми нашим людям плануємо дати безкоштовно за рахунок місцевого бюджету, і туди вони теж прораховують вашу пропозицію, тому коли вони винесуть, тоді ми це питання розглянемо.
Торкнулися депутати і питання дефіциту заробітної плати по центру первинної медико-санітарної допомоги.
Якщо стоматполіклініка повністю НСЗУ не буде фінансуватися, то центр ПМСД повністю фінансується НСЗУ. Чому ми маємо доплачувати на заробітні плати? Там оплата йде пропорційно декларантам. Питання, звідки виникає дефіцит заробітної плати?
Дефіцит заробітної плати виникає в зв'язку з тим, що самоокупаємі ті, що в місті. Село збиткове.
Не заробляють.
Да, село, ФАПи, амбулаторії, вони не заробляють.
І доплати.
Національна служба здоров'я України не виділяє кошти на утримання ФАПів і фельдшерських пунктів, так як це не передбачено програмою медичних гарантій, пояснив головний лікар.
Тому що в нас є структури, які не оплачуються НСЗУ.
Треба це питання провести
Фельдшерських пунктів взагалі нема в структурі, вони не передбачені.
вами закрив право.
Давайте візьмемо, Івоцьку амбулаторію.
Так.
Вона сама себе окупить. Але на ній ще Глазова, Дубровка, Вовна, Остроушки, де там пункти здоров'я, де там що.
Так.
Ви розумієте, в чому справа?
Я розумію.
Ми вже багато скоротили з вами по селу.
Знаєте.
Знаю.
Бо не добавимо гроші, ще прийдеться щось закривати.
Також народні обранці закцентували увагу на збереженні сільської медичної мережі, яка знаходиться в громаді.
Давайте думати, як зберегти їх, відремонтувати і надавати нормальні медичні послуги. Оце перше буде в пріоритеті повинно бути.
Більш детально ситуацію прояснив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
Якщо питання, чому дефіцит бюджету виникає, да, він буде виникати. Підприємство знаходиться в складній ситуації. По-перше, це приєднання районного центру ПМСД. Хто його мав би утримувати? І його утримував міський центр своїми доходами. Так? Так. Другий момент – це зростання заробітних плат з минулого року. Ви знаєте, да? 13,5, 20. Звідкись вони мали взятися, коли не змінювалась капітаційна ставка, це також питання. Так? Так. Далі, відкриття приватного медичного закладу, куди ушли 10 лікарів і заклад втратив 10 мільйонів гривень орієнтовно.
За словами Олександра Жука, дане питання наразі треба вирішувати комплексно.
Треба приймати рішення. Чи ми змінюємо структуру, чи ми змінюємо штатний розпис, чи ми дофінансовуємо і утримуємо людей.
Розглянули депутати також і питання внесення змін до програми розвитку фізичної культури, зокрема фінансування міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Вони планують, якщо вдасться, почати ремонтувати спортивний зал «Рубін», там, де займаються у нас борці, боксери, він у дуже такому поганому стані, там протікає покрівля.
У підсумку жвавої дискусії народні обранці внесли пропозицію виділити на ремонт спортивної зали замість 400 тисяч 1 мільйон гривень.
Хай за цей мільйон роблять ту частину криші, роблять смету, знаходять підрядну організацію і роблять, а не на 3 роки.
Також обговорили народні обранці доцільність фінансування міської дорослої футбольної команди.
Скільки коштів пішло там на харчування, скільки коштів пішло як зарплата спортсмену, який грав там скільки матчів. Ось що. Скільки коштів пішло на оплату праці адміністрації цієї команди. Ось я про що. Але ж це півмільйони. Це якась криша.
Скільки на тури йшло в тому
І звітність в грошах повинна бути.
Пролунала пропозиція розподіляти кошти пропорційно на всі спортивні секції міста.
Дзюдо у нас 9 тисяч, хокей у нас 30 тисяч, волейбол там ще взагалі дуже мало.
Боротьба і бокс взагалі нуль, а дорослий футбол півмільйона.
Карате теж не виділяємо. Давайте якось тоді вже дітей не обділяти.
Питання в тому, що футбол, є футбольна команда, є відділення дитячо-юнацької спортивної школи, є діти, які 14-16 років, які виходили. От зараз з дружбою грали товариську, через тиждень чемпіонат області починається. Громада 94 тисячі не буде представлена в чемпіонаті.
В чемпіонаті області, як і діти. А на що вони тоді тренуються, як вони перспективи не бачать, що вони будуть грати у команді дорослій і будуть представляти Шостку в чемпіонаті області. Залиште ті 500 тисяч, проголосовано в програмі, залиште на футбол, ради Бога.
У підсумку дискусії депутати внесли пропозицію дане питання розглянути на сесійному засіданні.